Ця загадкова субмарина мала до Ліберті?
Mysterious submarine had
І чому про це аж 2 місяці говорили ще до війни?
And why was it being discussed a full 2 months? The operation is still that we have get no comment from US or Israeli.
Ця операція і далі залишається такою таємною, що ми не змогли отримати жодних коментарів від ізраїльської та американської розвідок.
Operation Sinai.
Операція «Ціанід».
If I heard about it,
Чи я чув про неї? Чув.
I heard so.
І що?
What was it?
Що це було? Рафі Ейтан, ізраїльська розвідка, 1967 рік.
I suggest we stop the interview here.
Пропоную, щоб ми зараз припинили інтерв'ю.
What do you say?
Що ви на це скажете?
Why you want it?
Чого ви хочете?
Why would you not be able to speak about Operation Cyanide?
Чому ви не хочете говорити про операцію «Ціанід»? Пройшло 34 роки.
It's 34 years since.
Signature and loyalty to my country.
Я вірний своїй країні.
Is it very sensitive?
Це так важливо?
I'm built so, and I know exactly what I'm able to tell you, and I know exactly where I stop.
Я такий, я знаю, що вам можна говорити. Я точно знаю, де потрібно зупинитися, і саме там зупинюся.
And here I stop.
We were strategic and tactical reconnaissance photo processing specialists.
Ми були спеціалістами зі стратегічного і тактичного опрацювання фотографій.
We flew probably 8 missions,
У той день ми були на 8 різних завданнях. Усі були пов'язані з оцінкою руйнації від вибуху, заворушень в аеропортах і висадженими у повітря літаками.
all bomb damage, all airports in disarray, lines of aircraft destroyed in place.
Грег Райт, американський ВПС.
From what we saw in that film, it was unchallengeable
З того, що ми побачили у цьому фільмі, це було безсумнівно справою нашого ворога.
destruction of the enemy.
This covert operation was also part of Cyanide.
Ця операція під прикриттям також була частиною ціаніду. Ще до початку війни цю команду таємно відправили на одну ізраїльську авіабазу у пустелі Негеб.
Before the war, the team had secretly been sent to an Israeli in the Negev Desert. The men wore unmarked uniforms and had no ID, while four American
Ці люди носили форму без розпізнавальних знаків і документів, а 4 американські шпигунські літаки маскувалися
were disguised as
There was a hurry-up paint job done to the aircraft to identify them as Israeli aircraft so that they would be in conformance with normal Israeli markings.
під ізраїльські. Для того, щоб літаки стали схожими на ізраїльські, їх на швидкоруч зафарбували під ізраїльські. Таким чином вони відповідали звичайному ізраїльському маркуванню.
No, not one single word of it.
Жодне слово не було правдою. Я не знаю, що це було.
I don't know what is the man, I don't know, fantasy, it's a fantasy, he's dreaming, he is making it up.
Вигадки. Так, це вигадки. Йому це не снилося, він сам це вигадав.
Nothing.
They can deny it now.
Зараз вони можуть це заперечувати.
Fine. Take a look at the reconnaissance information that the Israelis had published publicly in Time Magazine, Life Magazine, I think Look Magazine.
Гаразд. Погляньте на розвіддані, які мали ізраїльтяни. Їх потім надрукували у таких журналах, як Time, Life і, здається, ще й Look. Це була наша робота.
It's our work.
Ізраїльтяни не мали розвідувального літака і тому не могли отримати такі детальні кадри з камер, вмонтованих у гарматах.
The Israelis had no reconnaissance aircraft, and you can't get the detail off of gun cameras that was in those Films.
If it's true that America was secretly in the war against Egypt, this had to be kept quiet at all costs.
Це правда, що Америка була таємно залучена у війну з Єгиптом. Однак це потрібно було за будь-яку ціну тримати у таємниці.
Well, the implication was very serious. I mean, first of all, LBJ and his people around him had been lying to us through their teeth.
Така участь могла мати дуже серйозні наслідки. Перш за все, Ліндон Джонсон і люди з його оточення обманювали стосовно того, що для більшості людей могло здаватися незначною справою.
And that may be a minor matter for most people, but be important to us. But more important, it was aimed at
Але для нас це було дуже важливо.
an American participation in the attack on Egypt, a very serious thing for us to have done.
Але важливіше навіть те, що це означало вплутування Америки у війну і напад на Єгипет.
And it would have finished our relations with the Arab world for a long time to come.
Це могло надовго покласти край нашим відносинам з арабським світом.
As it was, 6 Arab states broke relations with us.
І так сталося, що 6 арабських держав таки розірвали з нами відносини.
Whatever lies behind the attack, the human tragedy was that 34 young men were killed.
Хай що стоїть за цією трагедією, та людська драма очевидна. Загинуло 34 молоді моряки.
Most were killed below decks, and their remains could only be removed when the Liberty finally arrived.
Більшість із них загинули під палубами, і їхні тіла можна було витягти тільки тоді, коли Ліберті нарешті прибув на Мальту.
By then, the bodies of 5 others.
До того часу з діри випливли тіла 5 інших чоловіків.
Only when the dock was drained did the full horror of the destruction become apparent.
Руйнування стали очевидними тільки тоді, коли в доці спустили воду.
I remember taking that photograph, and I remember seeing parts of bodies in the cables and wiring that were jammed around, especially in the top part.
Я пригадую, як зробив ось цю фотографію. Частини тіл заплуталися між кабелями. Особливо їх було багато на горі.
It seemed like it was on the overhead.
Складалося враження, що частинки тіл висіли над головами, ніби у шафі для м'яса.
A lot of parts of bodies were hanging, and it looked like a meat locker.
Потрібно було спуститися вниз і прибрати все.
We had to go down and start cleaning that up.
In Malta, meanwhile, the Liberty men were alarmed by the way Admiral Kidd was steering the naval inquiry.
Тим часом на Мальті людей з Ліберті попередили про те, що адмірал Кід влаштовує перевірку ВМС.
He seemed to have made up his mind in advance and was ignoring crucial evidence.
Здається, він вже наперед усе вирішив і ігнорував кричущі докази.
I testified about three major items that I had witnessed.
Я свідчив по трьох головних питаннях, свідками яких був.
One was the captain's condition.
Одне з питань стосувалося стану капітана.
I also testified about the armor-piercing projectile that had been sent to our ship.
Я також свідчив про реактивні снаряди, які вистрелили у наш човен.
And I also testified about the machine gunning of the life rafts by Israeli torpedo boats.
А ще я свідчив про обстріл наших рятувальних плотів із кулеметів ізраїльських торпедних катерів.
I testified, like I said, for about 2.5, 3 hours.
Моє свідчення тривало від 2,5 до 3 годин. І потім я дізнався, що більшість моїх свідчень навіть не записали.
I didn't know until, I don't remember, months later, that much of my testimony was never recorded.
Did Johnson order
Це Джонсон наказав проводити все таємно?
No, that I'm aware of.
Ні. Принаймні мені про це невідомо. Але ж людей просили мовчати, і багато хто вважає, що розслідування ВМС було неповним.
the people sworn to secrecy? The Navy inquiry is regarded by many as
Тоді такі запитання ставте Макнамарі.
You ask McNamara those questions, I'm not going to answer those.
Я на них не відповідатиму.
I am not saying anything about the Liberty, period.
Про Ліберті я не розповідатиму нічого і крапка.
In Israel, it was soon business as usual.
Незабаром в Ізраїлі, як і зазвичай, це все перетворилося на бізнес.
The inquiry, attended by the Navy chief, Shlomo Erel, concluded that the attack was mainly due to a series of Israeli blunders.
На слуханнях, на які прийшли багато людей, командир Шломо Ерл сказав, що напад стався здебільшого через низку грубих помилок ізраїльтян.
Despite this, nobody was charged or
Незважаючи на це, звинувачення не висунули нікому і нікого не викликали до військового трибуналу.
They didn't find anyone guilty of
Винним у вчиненні злочину, необережності або в чомусь іншому не визнали нікого.
committing any crime or negligence or whatever.
Але
But this is, I don't want to
Я не хочу просити за це вибачення, тому що це все відбувалося поза межами моєї юрисдикції.
make apologies for that because it was outside my jurisdiction.
After a month in Malta, the Liberty was patched up and ready to begin her journey home.
Після місяця на Мальті Ліберті трошки підлатали, і він був готовим розпочинати подорож додому.
It was pretty eerie because we had to stand watches different times on where the torpedo had hit.
Це було досить моторошно, тому що ми кілька разів мусили дивитися в те місце, куди влучила торпеда.
We had to check for leaks, and you could smell the fuel oil, and it was so eerie.
Ми мали шукати пробоїни. І ви могли відчути запах моторного мастила.
Your shipmates were just down there, and you'd swear that they were talking to you.
Це був жах. Ваші колеги по човну були внизу, і ви могли навіть заприсягнутися, що вони до вас говорили.
We arrived to fanfare the local press, Miss Norfolk, Miss Hospitality, Miss everybody.
Ми прибули під фанфари в присутності місцевої преси і міс Норфолк, міс Гостинність і різних інших міс.
Anyway, they got us in, they got us tied up, and all inside was nothing but the shell of the ship, nothing.
Нас запустили всередину та обмежили пересування. Всередині не залишилося нічого, окрім корпусу.
One of the things that bothered me for years was coming home.
Продовж багатьох років мене хвилювало те, як я повернуся додому.
I'd survived all that other stuff.
Я все це пережив, проте мені було дуже важко повернутися і поглянути у вічі тим людям, котрі втратили там своїх коханих.
The coming home part and facing people who'd lost their loved ones, that was very difficult. Very, very difficult.
Це було дуже і дуже важко.
The men had been ordered never to talk about the threat of court-martial.
Їм наказали ніколи не розповідати про цей напад, пригрозивши трибуналом.
Now the Navy scattered, and no two were posted together.
Тепер морський флот їх розпорошив по різних місцях, і навіть двоє з них не служили разом.
Even their medals were awarded separately.
Навіть медалі їм вручали таємно.
I remember receiving my Purple Heart in the captain's office in Bremerhaven, Germany, and with the warning, don't ever tell anyone where you got it.
Я пам'ятаю, як у кабінеті капітана в німецькому Бремергавені мені вручили медаль «Пурпурне серце» і попередили, що ніхто не повинен знати про те, де ми її отримали.
Don't ever. I knew at that time that things had gone terribly wrong with what had happened to us.
Тоді я знав, що з нами сталося щось погане і що у цьому був замішаний хтось із верхівки.
I knew something was up, and so I basically made a decision to get out of the Navy, and I
Врешті я вирішив піти з флоту. Що потім і зробив. Я виконав свій обов'язок, склав повноваження і пішов із флоту.
finished off my obligation, resigned my commission, and left the Navy.
Captain McGonigal was given America's highest award, though with little ceremony.
Капітану МакГонаглу вручили найвищу нагороду в Америці, але цілком таємно.
That's the only Congressional Medal of Honor that I'm familiar with that was not presented by the President of the United States.
Це єдиний раз, наскільки мені відомо, коли орден поваги вручав не президент Сполучених Штатів.
It's normal protocol for the President to present the CMH.
Такий орден за протоколом вручає президент. А цього разу його вручав секретар ВМФ на подвір'ї Нейві Ярд, бази, розташованої на південному сході Вашингтона.
It was presented by the Secretary of the Navy at the Navy Yard, a little base down in southeast Washington.
Не президент у Білому домі.
Rather than at the White House by the president.
Well, certainly, I think that the way that the Navy and the White House handled this was a travesty.
Те, як до цього поставилися у ВМФ та у Білому домі, було схоже на пародію, і це не можна було пробачити.
Johnson didn't want this thing publicized.
Джонсон не хотів, щоб це набуло розголосу. Він вважав, що це може зашкодити відносинам із американськими євреями.
He thought it would harm relations with Israel and his relations with Jews in the United States.
I witnessed a cover-up take place at the highest magnitude.
Я бачив, що це прикриття відбувалося з великим розмахом.
I witnessed someone receiving the highest medal of the land, someone being promoted, someone given his choice of duty in the Navy for his silence.
Комусь вручили найвищу нагороду, когось підвищили по службі, комусь запропонували самому вибрати місце роботи в ВМФ. І все це за мовчанку, не більше і не менше. І така мовчанка окупилася.
Nothing more, nothing less. And the silence paid off.
Капітан тільки наприкінці життя запропонував свою допомогу.
The captain never stepped forward until the end of his life.
І зараз я тільки думаю, що б сталося, якби я заговорив про це у 1967 році.
And I only think what could have been if he'd have stepped forward in 1967.
There's 34 guys that can't talk.
34 хлопці вже не можуть говорити, а 34 сім'ям потрібні відповіді на запитання.
And there's 34 families that need some answers. And there's the rest of the crew that needs some answers too.
Ці відповіді також потрібні решті команди.
I really don't have any malice against the guys who pulled the triggers, because they were the guys that were given orders to do it, because if you don't do it, you're going to be in a lot of trouble.
Я не відчуваю злість до тих хлопців, які натиснули на курок, тому що вони отримали наказ. Бо коли ви не виконуєте накази, у вас можуть виникнути дуже великі проблеми. Я б хотів зустрітися із тими хлопцями і послухати їх.
I would like to meet those guys and see what they've had to say to me.
А людям, які віддавали наказ вбивати, все зійшло з рук.
People who gave the orders, they got away with murder.